Свідки воєнних злочинів Росії. Усі звірства окупантів на власній шкірі відчуло подружжя Олександра та Віри з Маріуполя. Війна їх застала у рідному місті та ще й з проблемами зі здоров'ям, бо на початку року чоловікові якраз прооперували ноги. Зараз пан Олександр знайшов тимчасовий прихисток на Прикарпатті. Навідались до нього і наша знімальна група, аби почути про пережите пекло війни.
Це напоминає мені, це, це що залишилось з Маріуполя, це малесенький це прапорець. Поламаний даже його склеїв. Це от ще залишилось. Нагадує Україну, нагадує Маріуполь, нагадує, що Маріуполь – це Україна.
Це новий прихисток пана Олександра, скромний куточок у спортивній залі одного з ліцеїв, який тимчасово перетворився на дім для тих, хто втікав з-під обстрілів.
Вставляєшся.
Олександра Анатолійовича часто можна зустріти за грою в шашки. Активніше дозвілля чоловікові просто не під силу. Якраз перед повномасштабною війною йому прооперували ноги. Зараз майже весь вільний час присвячує книгам.
Симоненко щось є?
Так, так.
А, да.
Зачекайте, я не хочу просто в кадр попасти.
Після всього жаху, що прийшлось пережити, після драмтеатру, після сорока трьох днів на цьому, на підвалі, після фільтраційного табору у цьому Нікольському, потім три, три місяці у Макіївці, це Д Н Р. Так що мене нічим уже не, не здивуєш.
Війна пана Олександра застала вдома, в Маріуполі. двадцять четвертого лютого його ранок почався з потужних вибухів. Дочка з онукою пропонували виїжджати з міста негайно, та не було здоров'я вирушити у далеку дорогу.
Моя дружина теж кацана, інвалід кацана, вона теж передвигається на цих на ходунках. Інвалід другої групи, кацана, у неї теж перелом шийки бедра. Кацана. У неї ще кацана онкологія, у неї кацана діабет. І куди нам кацана?
І залишилися у своїй квартирі на сьомому поверсі. З дому вибрались лише за кілька днів, коли до них навідалися волонтери, щоби перевезти у драмтеатр.
Там було багато людей, кацана. Головний осередок був це пункт кажется, спасіння, пункт це, безпечніше місто, як ми думали, кацана, драмтеатр. Там десь мешкало від семисот до тисячі двохсот, як нам говорив комендант, тисяча чотириста, який день, день даже було кацана, людей. Кацана. Багато каца були у цьому у підвалі, каца, там, це, ну, не бомбосховище, просто підвал такий, каца. З дітьми, каца, каліки, каца, старі, каца, немічні в основному люди. Каца.
Того дня, коли росіяни скинули авіабомбу на драмтеатр, подружжя перевели в інший його закуток. Це й допомогло вціліти.
Нам пощастило, що нас от перевели, каца, на як ото дар, як іскра якась Божа, каца, що нас перевели. А так би ми, ми загинули, мабуть. Як, як ми могли вибратись? Там люди, каца, стонали, люди, каца, Завалені були заживо.
Подружжю інвалідів довелося шукати нове укриття. Знайшли у підвалі однієї зі шкіл. Там прожили півтора місяці, майже не виходячи назовні через постійні обстріли. Що залишилося від рідного міста, Олександр побачив аж у травні, коли Маріуполь повністю окупували.
І от ми перший раз з дружиною побачили, що з нашим Маріуполем на поверхні. Ми ж не, ми ж не, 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 тільки по розговорам, по цим, по розмовам, люди, які ходили, це бачили. І ми побачили, що там твориться. Центр міста, це центр міста. Будинки побиті, живого нічого нема, там люди мертві валяються. Ніхто ж не вбирався, трупи.
Далі на подружжя чекало нове випробування фільтраційним табором.
По-перше, роздягли його там чуть ли не до цього, ну, роздягли, це, перевіряли це, мабуть, на татуїровки, це, не азовець, це, ні. Перевіряли, це, оце до сорока років усіх там чоловіків, це. Впитували, допитували. Навіть десь три чи чотири людини, це, не повернулись. Куди їх забрали? Це? Чи забрали, чи, я не знаю, чи розстріляли, чи знищили.
Тим часом донька, яка опинилася у Польщі, почала пошуки батьків. Знайшла і рідних, і волонтерів, які вивезли їх з окупованої території. Та довго всидіти на чужині чоловік не зміг.
Я з першого дня, коли в Польщу попав, це там пробув три, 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 мабуть, місяць, трішки менше. Этот, е, повертаюсь в Україну, повертаюсь. Дружина, та я не поїду. Ну, я говорю, ну ти з донькою тут, ну, що, я, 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 не, я не можу, я поїду.
Олександр вірить, що після всіх випробувань його велика сім'я обов'язково ще збереться разом. А сам мріє повернутися до рідного Маріуполя хоча б на мить.